Всім доброго дня! Сьогодні на огляді чохли для Honda Accord 7-го покоління. Оригінальний салон був теж світлий, шкіряний. Власник забажав пошити чохли комбіновані в центрі з автотканиною. Основна екошкіра кольору слонової кістки та зроблені під інтер'єр салону руді вставки теж з екошкіри. В центрі автотканина з ромбами, в верхній частині лого Honda, передній підлокітник в чохлі та таке саме сидіння водія. Зараз, як завжди, більш детально розглянемо другий ряд. Так чохли виглядають позаду, кишеня на блискавці, слабкий шов для подушок безпеки, підголівники в чохлах, всі три задні підголівники теж в чохлах, центральний підлокітник в чохлі можна відкрити, підсклянники, легко можна користуватися. Теж зроблені кольорові вставки з рудої екошкіри. По бокам задній диван з автотканини в центрі, центральна частина з екошкіри, задня спинка дивану з двох частин теж складається, розкладається. Пишіть або телефонуйте, якщо вас зацікавили чохли для Honda Accord 7-го покоління з екошкіри та центральної автотканини з кольоровими вставочками. Пошиємо вам теж такі для вашого авто.